Як ви вважаєте, з яких джерел хакери можуть дізнатись про вас найбільше? Так теж можна, однак це досить ресурсозатратний та ненадійний спосіб. Так теж можна, однак це досить ресурсозатратний та ненадійний спосіб. Справді, у соціальних мережах ви самі розкриваєте про себе велику кількість інформації. Зі своєї сторони, як колишній хакер, не можу промовчати. Ви навіть не уявляєте, скільки всього можна знайти на сторінці у Фейсбуці та Інстаграмі. Ваші фото розкажуть про вас краще, ніж будь-хто зі знайомих. Усі викладають фото з відпустки у соціальні мережі. Здається, в цьому немає ніякої небезпеки. Однак тепер всі, в тому числі хакери, знають, що минулий тиждень ви провели у Туреччині. Основна особливість таких листів – вони виглядають не просто схожими на реальні від відомих організацій чи провайдерів. Такі листи стосуються саме вас, що ви робили недавно, де були, з якого приводу. Давайте розглянемо ще один приклад соціальної інженерії, що заснована на фото, які ви самі викладаєте у публічний доступ.